Ми вже сьогодні на кораблі, вже вечір, вже вітер піднявся такий сильний, а ми на корабль пішли. Ми зараз на, на, той, на той острів, зараз сідаємо на свої місця.
Угу.
Ну, місця не обозначені, хто куди хоче, туди і сідає.
Пливемо на Korcula.
На он той такий дальній острів. А я піду сяду, добре?
Тримайся, Анна. Чудовий вид з моря на вечірній Оребіч. Далі вже видніється Korcula. Тоді ми ще не знали, що нас там очікує, що ми пливемо на свято. Як потім виявилося, що тридцятого червня в Корчулі велике святкування півріччя року, тобто хорвати святкували пів половину дві тисячі двадцять п'ятого року. Острів Korcula. Якийсь такий нереальний, нереальний двіж.
Ми на острові.
Я, напевно, перший раз на острові. Така красива набережна.
Я теж перша. А де моя мама? Тут є якісь замки.
Ой, Оля, чому ми з тобою не сфотографувалися?
Та я тут просто дуже музика грає, вода гарна. Старі біжить, просто ідеально.
Ані подобається ця туса.
А нема зніми мене? Тут нереально круто на цьому острові.
Просто на вулиці виступали діджеї, різні музичні групи і нескінченний маскарад. Хорватія захопила нас своїми краєвидами.
А це ми вже вдруге пливемо на острів Korcula. З моря відкривається гарний вид на фортецю. В Корчулі великий порт, і в ті дні було багато гостей, тому ми могли побачити різноманітні яхти. Прекрасна Korcula. Така атмосферна, колоритна. За легендою, саме місто Korcula є батьківщиною відомого мандрівника Марка Поло.
Ми на... Я забула, як це острів називається.
Korcula, острів Баджа.
Korcula. Так.
Ідемо по вулицях, яким вже багато століть, декілька століть, скажімо так. Тут треба відразу зробити поправку, що і місто Korcula, і острів цей теж Korcula. А Баджа, Бадія, острів поруч. Давай ми підемо далі трошки, е, а цей, там вийдемо на площу ту, там пофоткаємося. Ох ти, що то таке? Це бак для сміття, так?
Ну, почекайте мене тут.
Ан, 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 іди сюди. Анна.
Ось ми. Ти що вже так замку до якоїсь церкви?
Церкву зараз, костел зараз зайдемо. Це собор Святого Марка, і нам пощастило в нього потрапити. Людей вже не було, тому ми могли спокійно подивитися собор та помолитися.
Ми зараз обираємо.
Костел. Я думаю, що нам туди не можна.
Звісно, він за заборчик.
Красиве, так, куточок?
Дуже класно. Отут навіть квіточка, я тут практично в плиті зробили клумбу. Тут можна так. Правильно.
Ну, це
Там он море.
нам, на жаль, за- на жаль, завтра нам вже доведеться збирати валізи, бо післязавтра вже ми їдемо.
Фортеця.
Ми вирішили сьогодні поїхати в Korcula.
Угу.
Зараз покажу вам чи магніт.
Давай тут тетя Оля поки пофото. А, тетя Оля там.
Зараз покажу магнітик. Korcula на англійський. Ось такий. То рожевий пісочок і зараз покажу дві мушлики всередині.
Красивий.
Та, а тут закрито реальною пробкою.
Угу.
Ось.